Привітики усім! Сьогодні трошки попрацювали. Ось вже ж куди дійшли. Ще лишилося півтора прольота і вже все, вже бур'ян вирваний. Тут я ось трошки три сорти пробрала, такі, що були самі нещасні. І піду на лію сахарну. Вона теж її дуже кріт порив. Піду її теж, не знаю, чи сьогодні, чи завтра, не знаю, коли. У нас пройшов дощик. Думали вже бугри поливати. Пройшов дощик. Дивіться, цю раніше я обчистила. Дивіться, яка вона вже гарненька, вже піднялася. Ось. Таке я вирвала сьогодні цибулю, не втрималась, але її ще рости цибульки. І зараз я вам покажу, скільки важить одна цибулька. Я в шокі. Давайте подивимося на капустку. Отут я недавно що тільки зрізала. Ну, тут різала ножницями. Ножницями мені не подобається. Лишаються штурпачки, краще довше. Ось руками мені більше подобається. Ну, звісно, руками виривається, трошки бувають рожки, десь сильніше потягнеш. Ну, зато вибирається прям все. А так лишаються оці кочеришки, і мені кажеться, все одно вони будуть сохнути і гнити. Не знаю. Ну, ножницями швидше. Подивлюся. Я хоча б ці сорти, що дуже в мене посохли, хоча б їх переберу, так вручну хочу перебрати. А отакі, що прям такі густі-густі, то буду, напевно, що зрізати. Ось капустка. Нічим не бризкана тут капусту, тож тут була в мене клубничка. Так, зараз вам покажу. Ова. Ось цю сьогодні почистила. Теж попідсаджувала рожки, де вже не була, висохла, прям зовсім така була погана, то я відривала рожки від других, такі крупніші, і досаджувала. І вусики, не знаю, прийметься, прийметься, ні, то ні, ніби в нас дощик на пару днів. Завтра тільки сонечко і буде дощик. Ось де хмара там, не знаю, чи вам буде видно. Може, буде дощик. Гарненький такий дощик пройшов.
Ось такі цибульки. Тако, якщо поставити ногу, дивіться, яка цибулька. Трошки прив'яли вусики, ті, що я досаджувала. Ну нічого, земелька мокра, вони вкоріняться і підуть рости. Йдемте подивимося на цибульку, скільки важить цибулька. Вибрала суничку. Вже сьогодні вибирала цю, що сіяла зимою. Деякі кущики, що того року садила, я зрізала. Ось цей ще дородить, я його вже зріжу, нехай віддихає. Там два білих, три, верніше. Ось цей четвертий. І ось тут червону я позрізала корчики. Ой, так, треба ці засунемо, нехай хочуть вкоріняються, хочуть не вкоріняються. Ну, дамо їм другий шанс. Це в мене вирвалося. Ось так. Я завжди даю другий шанс. Ну, теж жити хоче. Ось, тут вирвемо. Так, ну йдемте глянемо на цибульку. Так, ну ось мої ваги, нолик. Беремо цибульку, ставимо. Зараз так, щоб вона стала. Постараємося. Ось. Бачите, 500 460. Майже 550 грам. Ось така цибулька. Нічотка, бомбочка. І це ще не сама більша. Сама більша ще сидить. І вона ще її росте і росте. Вона ще зелена. Вона ще тут тверда і вона ще зелена. Так що, ось так. Ось такі у нас хмарки. Може, буде дощ. Йдемте вибирати огірочки, де наше відерце лишили. Повибираємо огірочки і будемо закручувати. Всі огірочки, які я закручувала, що дала мало уксуса, всі викинула. Хоча можна було їх додати солі, хріна листочків, вишні, смородини і заквасити. Ну, і я викинула. Не хочу. Люблю, щоб все було так, як повинно бути. Ось.
Ставимо відеречко і зараз ми навибираємо огірочків знов. Не знаю, чи я так зможу з вами. Ось там є огірочки. Опа. Теж такі невеличкі будемо брати. Ось такі. Так. Маленькі будемо брати, щоб вкусненько було. І вже цей раз добре буду дивитися в рецепт. Як так вийшло, я не знаю. Що я так прогавила. Ах, ну, буває і таке. Але добре, що зараз, а не зимою. А то б на зиму не було б огірочків. А так ми все виправимо. Закрутимо нові огірочечки. Опа. Ось такі маленькі я беру. Самий смак буде. Корнішончики такі. Опа. Ось. Огірочки обробляла, коли вони тільки ще не цвіли даже, спасателем для огірків, щоб хвороба не чіплялася, то я їх обрискувала. Більше я їх нічим не обробляла. Головне, щоб пчолка меду не дала. Ось. Так. Ось такі огірочки, в общем. Так що вибираємо і будемо сьогодні крутити. Не знаю, чи з кетчупом, чи по-болгарськи зроблю, не знаю. Тут вже такі прям бички є великі. Ніби вибирала, прям такі великі.
Стараюся, щоб таких не виростало. Але все одно десь пропускаю. Не все визбирується. Ось. Ось так. Так що, в общому, збираємо. Так, ну що, збір помаленьку ще збираю. Руки поколола, рукавички не вділа. Вже чуть-чуть насобирала. Ось я пройшла півтора радочок із цієї сторони. Зараз ще тут цю і цю сторону, і ту сторону. Ось стільки я вже насобирала огірочків. Так що збираємо. Отакі маленькі я збираю корнішончики. Хочу маленьких огірочків. Дуже люблю закручені маленькі огірочки. Вже малишата наїлись огірочків. Тепер можна і маленькі крутити. Ось такі бішечки я крутити не буду, це лишиться їсти, а буду крутити тільки ось такі маленькі, ось такі огірочки. Так що працюємо далі. Так, ну ось, пів відеречка я назбирала тут на городі. Не знаю, чи визбирала всі, бо попадалися такі бички прям, ніби вже так дивилася, ніби визбирала усі. Так, йдемте ще під хату, довибираємо. І, напевно, буде дощ. Щось таке, ніби капає три каплі, ніби не капає. У нас вже одне кошенятко забрали. І кошенятко скучає вже без того. Скучно йому. Мурка ходила, шукала. Дивіться, красота яка. Невестушки які стоять. Капає дощик. Зараз буде дощ. Бистренько збираємо гірочки. Тут зараз позбираємо ще. І все. І будемо закручуватись. О, такі.
Так. Зараз ми бистренько тут зберемо. Я такі збираю маленькі. Хтось скаже, що я беру. Я люблю маленькі огірочки закручені, що були. Не люблю великих. Особливо ось такі. Це взагалі бомба. Дивіться, як гірлянда. Чик-чик. Чик-чик. Хоп. Ось такі. Ой, дощик пустився. У нас йде дощик знов. Так. Їдемо далі. Ого, який дощик. А на нас не попаде. Ми під хатою, під кришею. Так що на нас дуже не буде йти дощик. Так, ніби визбирали тут. О, ще такі ліліпутьки. Люблю такі огірочки маленькі. Не люблю великих огірків. До нас приходить кіт один, такий побитий весь, до рук не дається, ну так кричить, щоб дали їсти йому. І чийсь, бо з нашийником. Не знаю. Ось купувала гібрид, це одна пачка була. Дивіться, одні огірки такі, ось. А всі огірочки ось такі дрібненькими такими колючечками. Чуєте, який дощик іде? Йде дощик. А ночі був такий дощ, прям капець. Дощик. І дощ. А ми збираємо з вами огірочки. Нам все одно. На нас дощик не йде.
Все. В общому, ось такий збір получився. Трошки більше, ніж пів відеречка. І самі ось такі невеличкі огірочки. Бо ось такі я не закриваю огірки. Це вже великі. Я люблю маленькі огірочки, що були. Ось такі не закриваю. Це такі, щоб наквасити. Ось, ну не на закрутку в баночку. Ось. Ще такий ще може. Ну, такий це вже завеликий. Все. Всім удачки, всім пока-пока. До нових зустрічей. Ось такий в нас урожай. І дощик. Миру усім.
Не минає це село дощ.
Пока-пока.